В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Вітаю вас. Відродження Пересопниці.
20 років буде нашій ненці Україні. За 20 років тут гвоздя не забилися.
До 450-річчя української першокниги село отримає відремонтовану дорогу, газ у житлових будинках та вуличне освітлення. Сухий закон на свята. Депутати Рівнеради ввели обмеження на продаж та споживання алкогольних напоїв у центральній частині міста. Виняток – безалкогольне пиво у пластиковій тарі.
Алкогольне пиво в пластиковій тарі ніхто в Україні не випускає.
Івана Купала по-козацьки. У Млинівському районі відгуляли найколоритніше слов'янське свято по-новому. Не обійшлося і без традиційних купальських обрядів.
То щось стемніє, ми віночки побачимо, до якого берега наш віночок пристане.
Проблеми Дубенського району вивчав голова обласної держадміністрації Василь Берташ під час робочої поїздки в цей район. Зокрема, очільник виконавчої влади області оглянув дитячий садочок в селі Мирогоща, який торік посів третє місце серед усіх дитсадків області. Крім того, Василь Берташ відвідав Дубенську міську лікарню та будинок-інтернат, де нині доживає віку 2,5 сотні підопічних. Від двох цих об'єктів враження у голови виявилися не надто позитивними. Відтак на горіхи перепало і медикам, і керівництву інтернату. Детальніше про відвідини Дубенського району дивіться вже завтра. Дорога, вуличне освітлення і газ в будинках – усі ці блага цивілізації завдяки будівництву культурно-археологічного центру вже невдовзі отримують жителі села Пересопниця. Попри славну історію, донині це було маленьке і ледве не закинуте село, про яке згадували переважно один раз у рік, в день народження української першокниги. Оксана Жужельська вважає, що цьогоріч 450-річний ювілей Пересопницької Євангелія, який відзначають на державному рівні, дав шанс вдихнути у населений пункт нове життя. І, схоже, влада цим шансом скористалася.
Сьогодні у Пересопниці живе 142 людини. Переважно це пенсіонери. Молодь виїжджає з села, яке давно записало у безперспективні. Тут немає жодного підприємства, до міста далеко, а дорога в село розбита. Втім, нині Пересопниця оживає на очах. Нова дорога вже майже готова, завадити роботі може лише погода.
Там лишився всього 1 кілометр такої от булижки, яку зараз закладає облавтодор, а остальна вся траса вже підготовлена під Шар захисту такий під поверхневу обробку. Ми тільки виберемо 3-4 дні гарної погоди, час ще є, і ми зробимо її, вона буде вся одинакова, звідти і звідти.
Вже незабаром буде в Пересопниці і газ. Усі необхідні мережі готові. Фахівці обіцяють до кінця місяця подати блакитне паливо в село.
Бо об'єкт передбачає газифікацію п'яти населених пунктів, там Пересопниця, Радухівка, Сухівці, Іскра, Новостав Дальній. То перша черга Пересопниця, вона на 95% виконана, залишилось нам виконати монтаж шкафних і фактично буде готувати село до пуску газу.
Селяни ще до кінця і не вірять у те, що влада нарешті звернула на них увагу і за такий рекордно короткий термін стільки зробить для Пересопниці і в плані інфраструктури, і у питанні відродження історії та розвитку туризму.
Якийсь чоловік до мене каже, кажу, ой, нащо воно потрібне? А він каже, бабо, побачите, яка тут красота ще буде. Кажу, коп вже дав Бог, що побачити ту красоту.
Треба, треба. Хай би було б історично, все треба. Хай би було б. Хай роблять, да.
20 років буде нашій ненці Україні. І за 20 років тут гвоздя не забились в цей клуб, який знесли. І тут за один рік, за цей 2011, планується зробити стільки, що охвачує обсяг тих всіх 20 років, що тут простоювалося.
Крім газу і дороги, в Пересопниці обіцяють зробити до кінця літа ще й вуличне освітлення. Щоправда, чи потягне його сільрада, поки не рахували. А ще сільський голова попросив довести до пуття місцевий ставок і зробити його придатним для купання. Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
У центрі Рівного пити і курити під час масових заходів тепер зась. Навіть купити випивку буде ніде. Саме таке рішення сьогодні прийняли депутати Рівнеради під час чергової сесії. Також місцеві обранці зрушили з місця ситуацію, що склалася у Палаці культури «Текстильник» з клубом «Піраміда». Мер запевняє, що їм вдалося дійти згоди з власниками закладу і вже за кілька років усе приміщення належатиме місту. Детальніше про важливі рішення Тетяна Бобрікова.
Вже через 3 роки міський палац культури «Текстильник» буде повністю належати місту. Міському голові вдалося знайти компроміс з власником клубу «Піраміда», що знаходиться у цьому приміщенні. Відтак депутати підтримали на сесії протест прокурора проти попереднього свого рішення щодо припинення закладу у зв'язку з реорганізацією. Це дасть змогу відновити суди.
Те, що треба зробити, це щоб здійснились суди, і ми розрахувалися з пірамідою і забрали в нього ту будівлю. В наших планах її забрати і здати йому в оренду, але вже по цінам таким, як положено.
Іншим рішенням депутати Рівнеради заборонили під час масових заходів продавати і розпивати алкогольні і слабоалкогольні напої на Майдані та бульварі Незалежності, у парку Шевченка, на Театральній площі та сквері Марії Несвицької. Чиновники навіть визначили конкретні дні, на які поширюватиметься сухий закон. Це свято останнього дзвоника і 1 вересня, День студента, Дні незалежності, молоді, міста і випускний вечір. Пиво можна буде реалізовувати і вживати лише безалкогольне і у пластиковій тарі. Пивовари на такі рішення лише розводять руками.
Безалкогольне пиво в пластиковій тарі ніхто в Україні не випускає.
Може бути.
Не буде випускати. Ну, уявіть собі, пластикова тара двохлітрова і безалкогольна.
Решта питань, які розглядалися на сесії, стосувалися землі. Наприклад, депутати виділили у постійне користування кілька ділянок тресту зеленого господарства. Завдяки цьому тепер вдасться профінансувати реконструкцію парку біля Лебединого озера, парку Ювілейний, пляжу озера Басівкут, скверу імені Богомолова та пагорба Слави. Чиновникам залишилося лише обрати єдині правильні назви для цих об'єктів, аби не виникало плутанини. Загалом депутати працювали плідно, без перерви, відтак за 3 години вирішили 150 питань. Тетяна Бобрікова, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Розпочалося засідання сьомої сесії Рівнеради з пікету. Кілька сотень підприємців виступили проти пенсійної реформи і пропонували свої поправки до податкового кодексу. Пікетувальники вимагали від місцевих депутатів надіслати звернення з їх пропозиціями до прем'єр-міністра України Миколи Азарова та голови Верховної Ради Володимира Литвина. Аби його розробити, депутати Рівнеради пообіцяли створити спеціальну комісію. Голосування з цього приводу відбудеться на другому пленарному засіданні сесії 12 липня. Тим часом сьогодні Верховна Рада України ухвалила закон про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких законодавчих актів України. Ним врегульовуються проблемні питання, які виникли під час застосування положень Податкового кодексу. Однак не лише до уряду і парламенту висували свої вимоги учасники пікету. Місцеву владу вони закликали зробити парковки біля ринків міста безкоштовними і припинити несанкціоновану торгівлю.
Чому я плачу сумлінну оренду, сумлінно плачу податки, а той, хто стоїть на вулиці, перехоплює моїх потенційних покупців і ще й проводить такий лікбез серед населення. Вони там платять дуже велику оренду, відповідно ціна на товар включає їхню оренду, а в мене дешевше. Хай прибирає, хай наводить порядок. У нас просто іншого виходу немає, нас не чують. Тільки так.
Для абітурієнтів Рівненщини на час вступної кампанії працюватимуть телефони довіри. Повідомлення від абітурієнтів чи їх батьків прийматимуть за номерами телефонів, які ви бачите на екранах. Консультативний телефон «Вступна кампанія 2011 року» також працюватиме у Міністерстві освіти і науки, молоді та спорту. На Рівненщині вже жнивують. Першими вийшли у поле фермери та селяни-одноосібники. Цьогоріч вони засіяли зернових на 10% більше, ніж минулого року. Загалом дрібні господарства обробляють у нас в області більше половини земель сільськогосподарського призначення. Насіння, як твердять в обласній асоціації фермерів, використали лише високоякісне. До того ж, внесли потрібну кількість добрив. Саме тому і врожай цього року повинен бути непоганим. Так, у фермерів Лапчуків, котрі першими розпочали жнивувати у Здолбунівському районі, урожай озимого ячменю сягнув більше 45 центнерів з гектара. З наступного понеділка до збору врожаю приступлять господарства усіх районів області. Також фермери мають всі умови для зберігання зерна нового врожаю.
Провели дезінфекцію, є техніка для очищення зерна і, звичайно, де зберігати. Тобто в цьому напрямку теж фермери готові.
З піснями, танцями, перестрибуванням через вогнище та козацькими забавами. Так в селі Яловичі Млинівського району відсвяткували Івана Купала. Окрім нововведень, організатори та гості свята згадували і відтворювали народні традиції та обряди. У деяких брала участь і Вікторія Катеринчик.
Святкування Івана Купала в селі Яловичі Млинівського району почали з посвяти пам'ятного знаку козакам. Щоправда, що означає дата, вибита на камені, тут достеменно не знає ніхто.
Тут проходив козацький шлях, і навіть татари сюди, в наше село теж татарські ці, заїжджали.
Починаючи з 14 століття, в нас є інформація про село Яловичі, з 1590-х років, 4-го року, так.
Четвертого року.
Ну, стосується, напевне, Берестецької битви, що чи повертаючись, точно не скажу, чи ідучи туди, вони тут зупинялися.
Тут пише 594 рік. Де вони таке доп'яли? Вбий, не знаю.
Окрім історичної сторони, курган вважається природною обсерваторією, яка своїм розміщенням споконвіків мала неабияке значення.
В долині річки, берегами, які утворюють коло, так? Одна, друга і третя, друга сторона, і розташовані в певній схемі, не по прямій лінії, розташовані, в даному випадку тут є три кургани, так? І входи на цю територію, в яких в певний період часу сходило або заходило сонце. Є й поховальні кургани, так? В яких могли ховати волхва, вождя, знатного князя, для того, щоб його енергія, енергія його сили могла тримати дану територію.
Відтак на місці своєрідного українського Стоунхенджу після посвяти пам'ятника розпочалось справжнє гуляння. Спочатку в козацькому стилі з показовими трюками бойового мистецтва, святковим концертом народних колективів та акробатикою на конях у виконанні театру кінного шоу.
Це свято святкуємо зараз другий рік. Перший рік у нас було трошки маленьке таке, люди ще не знали. В цьому році ми вже починаємо в більших масштабах. Приїхали в нас друзі зі всієї України, також друзі з Польщі і з Голландії. Нам допомагають наше село. Село дуже важливе для цього свята. Всі хазяйки готують, хлопці допомагають.
Гості від свята у захваті, кажуть, для них це наче екзотика.
Весело, гарно, зробили в селі, молодці для молоді, для всіх.
Як то кажуть, Такою енергією захоплює людей, усім старовинним.
Звичайно, що подобається. Подобається тим, що не забуваються традиції нашого народу, підтримуються. Ми дуже дякуємо їм. Дякуємо вам.
Як звечоріло, для гостей влаштували справжнє вогняне шоу та танці. Далі перейшли до обрядів.
Особливим ритуалом на купельську ніч є кидання вінків на воду. В яку сторону він припливе, в тій і буде наречений.
Опісля, як за традицією, запалили святкову ватру, одні біля неї грілися, інші перестрибували. Адже вогонь з неї має цього дня магічну силу, не лише здійснює задумане перед стрибком бажання, а й очищує організм.
А ще сьогодні найсміливіші йдуть шукати цвіт папороті. За повір'ям, хто ним заволодіє, віднайде усі скарби світу. Містичну квітку йдемо шукати і ми.
Вікторія Катеринчик, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Наразі це все. Ви дивилися головні новини області на телеканалі РТБ. В студії для вас працював Юрій Савчин. Гарного настрою, нехай щастить. До побачення.